Зупини, збережи, зрозумій, якщо потрібно, бий, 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 якщо потрібно.
Так, а в мене фрапс не запускається.
Ой, хтось так класно вміє писати.
Народ, кажіть привіт.
Привіт.
Треба відключити хмари. Render distance.
Коротше.
Дивіться в мене знизу. Зараз я тебе кину листочок, що ти його зловиш.
Normal.
Зловив?
<laughs> Віднови йому голод повний. <laughs> Щоб... Може, ситість відновити?
<laughs>
Та го. <laughs>
Ну да. У мене ачівка буде, я то.
О, тут ліани є!
Тож та.
<laughs>
Да, я, я вже зліз з них.
І що там? Що там за цим, за стіною? Є життя якесь?
А.
Там нічого нема, ні.
Що, почали?
Що?
Так, його немає досі.
Дон!
Що?
Вже почали?
Ні.
Ще ні, ще ні, ще немає цього чувака.
Добре.
Кузя, стій.
У мене і так вже тринадцять.
Я не
Я...
Все, отепер записувати.
записав.
Там, де.
Починаємо ультрахардкор, бігом!
<laughs> Що це таке?
Що було?
<laughs> Що мене викинуло?
Обана.
Є, я вернувся.
Мене теж викрив. Я теж повернувся.
Так.
Тво прикол.
End of stream.
Це типу цей.
Та перезайди, там... Все окей. Я перезайшов, у мене все окей.
То що, хтось записує все-таки?
Так.
Я
Я записую.
Я.
записую.
Я ні.
Добре.
Я ні.
Та...
Ну, в мене, в мене фрапс не працює, то, блін.
Я не пам'ятаю.
Я не винен.
А той Play Cloud у тебе немає його зараз?
Та що його ставити зараз?
А він, коротше, щось галімо записує звук дуже.
Ні, там насправді, Маркос, треба нормально налаштувати, бо в мене така сама проблема, як в тебе. У мене теж з звуком проблема.
Я щось ним зараз пишу, і в мене все.
Та, але от в Кузі все окей, я знаю ще одного чувака, який...
Так, уже, уже Fritzenco втратив три, ну, цей, нуль п'ять.
Пів.
Півтора.
Вже півтора? Ні, пів.
Ти зробив верстак?
Ні.
Пів.
Не зробив.
Ви, ви
Я,
Я зробив.
файну математику
я роблю верстак, я
Біля таблички верстак.
знаєте.
Бачу верстак.
У когось є камінь?
Копаємо камінь, залізо.
скрафтю.
Надубайте тільки на всіх. Скільки нас є? Шестеро, шість на дев'ять, скільки там, ну, це, це?
двадцять дев'ять.
Купаємо, як хочемо все.
двадцять дев'ять.
Давайте, я
Копаємо прямо тут чи йдемо
сорок п'ять.
далі.
звідси?
Та камінь можна тут викопати. Але, ну, звідси треба буде піти.
Тільки акуратно, пам'ятаєте, що минулого разу сталося? Падон впав в...
В лаву. Так що подон не копає.
Та-та-та-та.
<laughs> Раз, два, три.
Так, так.
О! Блін, тут якраз печера прямо під цим. Там, де я копав.
Падон, ти ще не впав?
Мені треба каменю?
Вже, вже встиг.
Во протупив. Туди не лізьте.
Мені треба каменю?
Отут от є.
Дайте, дай, дай мені каменю три, будь ласка. Ти маєш, маєш більше?
Ем... <laughs> Всі так поставали біля цього, крафтять.
Що там мутять? Важно є.
Коротше, тут печера є отут внизу. Не лізьте туди, якщо що.
Дайте мені хтось каменю.
Підемо в печеру, ні?
Де печера?
А тут прямо внизу.
О, я біля ріфла. Ріфл тільки не, не цокне.
Дайте мені.
Добре, добре, добре.
Mik, дай каменю, mik, дай каменю, mik, дай каменю.
У мене нема, в мене нема. В мене нема, в мене нема, в мене нема.
Зараз принесу камінь.
В мене лагає.
Зараз я теж.
В мене нема, в мене нема, в мене нема, в мене нема.
У мене десять еф пі ес. Чого?
В мене нема, в мене нема.
Ау!
Лагає!
Знаю.
О, попустило.
Rifle, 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 rifle. Док, о, док, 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 док.
Ніхто, ніхто не може так вимовити. На тобі камінь, на камінь, на камінь, на камінь, на камінь, на камінь.
Док, дай, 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 дай.
Камінь, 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 камінь.
Дякую.
На камінь. На камінь.
О, всі такі щедрі на камінь.
Має вугілля.
Ня. Тут десь недалеко має бути якесь шахто.
Ну, в ту печеру давайте лізем, в ту, що я знайшов.
Дем, дем, дем.
Де ти там казав, що є печера?
Біля таблички, трохи далі.
Комусь каменю треба?
До речі, їжу, хтось треба, щоб пішов і навбивав тварин. Бо зараз будемо помирати.
Тут мали би бути тварини десь.
Я пішов за їжею.
Я пішов теж. Давай, пішли. Ріфл, ріфл.
І я на дворі.
Юта там теж.
Давайте.
Спринтом
А я,
Може вже?
бігати.
а я би насправді йшов звідти, а не стояв там.
Та зараз підемо. То може вже йдемо звідти.
Та яка різниця?
Навіть не думається. Навіть не розглядається. Ух ти, я тільки що всі, всі блоки бачив. Просто.
От от ти там пропалі.
<laughs>
Падон, ти що робиш?
Бачу вівцю.
Там, де алмазики, нам їх треба.
А чого так мовчиш?
Ні, ні, не бери.
Хто?
Падон.
Банан.
Все, йдемо звідси, пішли всі разом.
Що, я не мовчу, я говорю. Що, мене не чуєте, чи що?
Падон, пішли.
Ти печаль.
Чи ти...
Іду, біжу.
Угу.
Забирати верстак?
Хай буде.
Е, ладно.
Це не мапа.
Квіточку червону треба взяти.
Да, я вже взяв ще з самого початку.
У мене жовта є.
А, я чуть не впав.
Ладно.
Жовтий не можна брати.
Ні, жовтий не.
Жовту не можна.
Жовта це на смерть.
Народ, ми, походу, знову розділились.
До речі, там бамбук я візьму. Почекайте.
Ні, ні, та боже, координати.
У мене вже не.
Рішають. Ой, я з камерою граю.
Які, падон, які які координати?
Ем...
Не кажіть, бо ж відео.
Протилежний кут карти.
Та, врахуйте, що я знімаю відео, і в цей момент ви питаєтеся координати.
Ні, не протилежний.
Падон не знає ніяких координат, що ви говорите.
Я, я запитався, які наші
У нас яблучко випало.
Яблучко.
координати?
Є яблуко?
Та, та є яблуко.
Є яблуко?
Є яблуко.
Є яблуко? Є яблуко!
Дай, дайте я його з'їм.
Яблуко є.
Ура!
О,
Я
У мене
яблуко!
пішов крафтити.
карта не грузиться.
Скрафтив
Стоп,
Іду крафтити
яблуко?
яка мапа? Тисячу на тисячу?
кам'я- кам'яне ла... я... кам'яне яблуко.
Народ.
Ти мене яблуко.
Народ, мапа, ти...
Чекайте, я загубив вас.
мапа тисячу на тисячу?
О, я бачу, я бачу всі блоки.
То дивись, де, зол...
У мене карта не грузиться.
де золото.
Ото в таку.
Рють! Мапа тисячу на тисячу?
Мене теж не грузиться.
Куди ви всі так побігли?
Перезайдіть тоді, це там на один і чотири щось гонить.
Мапа тисячу на тисячу, питається ще раз.
Та.
О, це завелико.
О, клас, у мене карта не загружена.
Ну, було п'ятсот на п'ятсот.
Ні, то зашибісь.
Так, я перезайшов і карта нормально загрузилась. Але, блін, ви всі десь побігли.
А не
Ні, я зараз на, на спауні, там, де я й був, я туди вернувся.
Я бачу ріфла. Е? О, я бачу ріфл б'є свиню.
акуратно, бо я по тобі заробив.
Ріфл бив свиню.
Злий, злий ріфл.
Ах ти ж. Як ти так міг?
О, вже розгуб... роз... розбіглися, загубилися. Я нікого не бачу.
Я м'я маю м'ясо.
Мені треба?
О, я бачу Кузю.
Я маю два м'яса.
О.
Mik, скажи свої координати.
Наш ти м'ясо їш?
Е, мінус триста, двісті п'ятдесят.
Хочу.
Ого, мінус триста, ти, ти кудись вообще побіг.
Та я взагалі, я біжу за, за Кузею, за всіма.
Мене вже.
Ого, мінус триста. У мене мінус двісті сімдесят шість, сто дев'яносто п'ять.
Ну. Я ще на спавні.
Мужик.
Зроби, зроби пічку.
О, корова, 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 корова.
О, корова шкіру там не викидай і, і цей.
Чуєш, pad0n, зроби пічку.
Я зробив.
Зробив?
Так, я її з собою ношу.
О, тут нова вежа, я з неї виліз.
Я ж навіть не знаю, де ви є.
Та здох, сука.
Блін, та ми не вернемося.
Ой, запікаєте.
<laughs> Пікає.
Де ви, де ви є, народ? Які координати?
Ми всі разом, походу. Крім тебе.
Крім мене.
А, о, Юта, я забув ще про Юту.
Я виліз і поставлю зараз.
Він мовчав весь час.
Чи хто тут йде?
Блін, знову еф пі ес впало, та як це так?
Біля берези. Хто біля берези, то мій?
Я.
Я, я. Свиня, корова, дві корови. Ого.
Я тільки що біля, біля вас був.
Коротше, в мене ціла купа м'яса.
Круто.
Это зашибись.
Яка тут жорстока гра, то просто капець.
Та вообще.
Як Greenpeace її не заборонив.
Жах.
А були, вже були скандали, так що можеш цей не переживати. Що там вже хотіли, типу, що там, типу, гра, яка популяризує насильство над тваринами і не об'єктивне чи не обґрунтоване, якось так не, а, нераціональне використання природних ресурсів.
<laughs>
Та то правда, то тут накопав алмази і пішов в лаву скинувся.
Та тут такі машини будуються пекельні, де вбиваються тварини пачками тут, знаєте.
Ну да.
Угу.
В лаву там горять, вони помирають.
Так, якісь. Тут ферми відьом, їх як не як, тут, тут, тут.
М'ясо зразу випадає там.
Да, ну да.
Де ви є?
Ну зараз вже так тварин фармити не можна, як
Коли?
Хочеш сказати, я на мінус двісті е, і зет двадцять.
колись бо можна було.
Ого.
Давайте визначаємо, куди ми зараз вертаємося на ніч, тому що скоро темнівати, темніти буде. Мені теж треба знати,
Давайте.
Я з Кузією.
де координати якісь.
Кузя стоїть, дивиться в небо, дивиться на мене.
Під землю. Під землю.
Координати, координати.
Під
Ти маєш...
Кузя.
землю.
Боже, я, я корову з міком спутав.
Ого, ти не шуткуй так.
Просто, просто коричневий, знаєш, скін, я подумав, що твої ноги, дивлюся, то корова.
Координати. Кажіть хтось координати, куди йти.
Залагало.
Ну ти кажи.
Ого, гриб.
Я на координатах мінус триста дев'яносто сім.
Так, в мене так само.
Мінус триста дев'яносто сім, окей.
Я знайшов багато металу. Дуже багато, просто неймовірно.
Мінус триста тридцять, ого.
Я впав з трьох блоків і мені не забрало Х П.
Що мені чекати?
А то щастя.
Поки що, поки що.
Зараз заберемо.
<laughs>
Так, де вугілля? Хтось має вугілля?
Я вже метал накопив.
Для чого вам вугілля?
Е...
Як для чого жити?
Факел?
Нащо?
Так, які ви казали, мінус триста дев'яносто, так?
Так, стоп, я когось бачу. О, доктор Юта, доктор Юта!
Мінус триста дев'яносто сім.
Док, я тебе десь бачив тільки що.
Постояти?
А я вже не бачу, чесно.
Що за прикол? Я вже впав в таку печеру і ще вугілля не знайшов.
А во, все, знайшов.
Я багато металу знайшов.
Чия це піч?
А ви впевнені, що у вас дев'яносто сім там було?
Хто поклав піч?
Бо це щось ви дуже далеко.
Там моя пічка з м'ясом. І з
Ага, то це ви тут?
Мінус триста
деревом.
Народ, де ви, де ви знайшлися?
дев'яносто сім.
Де ви всі знайшлися?
О, я бачу вас. Хух, Кузя.
Ми не знайшлися.
Блін, я знайшов печеру вже, Кузя, чуєш? Mik, тут печера.
Та я не буду туди лізти.
Народ, де ви знайшлися? Де ви є всі? Координати.
Я ще не знайшовся.
Ну я ззаді, ззаді дока стою.
Мінус триста п'ять, сто.
Мінус триста п'ять, сто.
Так, от Кузя тут
Що, не
Метал.
є.
бачиш?
Бачу, бачу.
Ми так якраз в лісі заховались, класно.
Бачу, що ні корів.
У мене є три, три шкури.
Що будемо тут жити?
Ніфіга собі ви далеко пішли.
Шість, шість шкур.
У мене є чотирнадцять шкір і п'ятдесят м'яса я
Де вони є?
Мінус триста дев'яносто сім, то то що є що фігарити.
кинув.
Тігарити.
Mik, ти жжош.
Добре.
Блін, я щось ні одної, ні корови, ні свині не бачу.
Вон корови на деревах сидять біля мене просто.
На деревах?
Та не треба тих корів вбивати, я накопав м'яса стільки, що нам хватить до кінця року.
Єдине, що ти хрен знає де.
Ну, ми тут всі разом.
Мінус триста.
Ми нас четверо разом.
Блін, я, я, я беру на F, нажимаю, ліхтарик включаю.
Мінус триста п'ять, сто п'ять. Ага.
Включай.
Молодець.
Молодець, контру перешпіляв.
Контра є контра.
Ти знайшов вугілля, Маркос, тут чи немає?
Та де? Я знайшов печеру.
Ага.
Падон, ти мене не загубив?
Я маю, я маю
Темно.
Загубив. Ти побіг, а
металу.
Ах,
я, я
О,
Mik, ти мене так
корову.
є, я знайшов їх.
налякав, що просто капець.
Пробач.
Ура.
<laughs> Я копаю прямо.
Балаган!
Знайшов що?
Падон, де ти є?
Ура, док нас знайшов.
Блін, метал впав той, що я знайшов.
А де ви є?
О, залізо.
Падон, ну, ти мене загубив, та? Я вертаюсь назад.
Та?
Вон я тебе бачу. Падон, розвернись назад.
О, є.
Бачиш мене?
О, та бачу, я вугілля ще й не.
І ти в ту сторону, звідки я прийшов.
Йдемо сюди.
І що там хтось є?
Та, там наші, типу, всі, всі, всі пацики тусуються.
Ну я хоча б вугілля тут знайшов, зараз я повикопую і
Всі пацки.
Давайте чуть-чуть розширимо.
піду до вас.
Ти знайшов вугілля, йо-моє.
Та, тут недалеко від вас.
Блін. Ой, я знайшов вугілля.
Тут якась ущелина, щось таке, не знаю.
Все, живем.
Давайте, може, на дні краще жити, бо тут ризиково.
На дні океану.
Я вирубую дерева.
Та ж на дні, на дні, копаємо ще нижче аж до самого дна.
Ми будемо дніщем, народ.
Ми будемо дніщем.
Ми будемо дном.
Тут той глюк працює?
Ага.
Сходи, поставте, будь ласка, сходи.
Навіщо? До речі, заберіть, заберіть те
Йдемо ще нижче, що ви?
Де ви взяли вугілля?
м'ясо.
Йдемо ще нижче. Ой.
Де ви взяли вугілля?
Та отут, Маркос, дивись, біля мене, з цього боку.
Тут жити будемо? Чи ще нижче?
Ні, ще нижче копаємо просто вниз, я просто знайшов тут ресурси. Та й.
Я, зна... я знайшов таку печеру.
Народ, всі набрали собі м'ясо?
Та, я.
Не лізь в ту печеру, не лізь взагалі в неї. Я не набрав.
Все, вечоріє дуже зараз.
Я можу скинути. Та я хочу, щоб просто випало щось з дерева.
Беріть, коротше, м'ясо в печі. Чуєте, беріть м'ясо в печі і несіть його вниз сюди.
Що за фігня?
Що таке?
Ой, я не хотів.
Дякую. Ну блін, ну що за фігня? Віддай мені хоча б м'ясо, яке я переплавав, або вугілля, яке я знайшов. Я, я зараз умру з голоду просто.
Ой, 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 я, я тобі віддам все, що мав. Дай мені хоч половину.
О, знову один еф пі ес, як це так?
Ну, давай, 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 давай.
О, сімдесят еф пі ес.
Донизу.
Стоп, знімає тільки mik і Юта? І Кузя?
Тобто, не поняв.
Ну, записує відео хто?
Ех, чого ви закрили вхід? <laughs>
Блін, мене знов скрутило.
<laughs>
Я намагаюся говорити нормальним голосом.
Ой.
Ну, то не виходить.
Так, старайтеся не проходити один біля одного, на всякий випадок. Давайте.
No.
Ну або без інструментів в руці.
Де?
No.
О, я знайшов залізо.
Е, де ви м'ясо смажите? У мене ціла купа не посмаженого.
Тут, тут.
В своїй портативній пічці, яку я ношу з собою.
<laughs>
Так, що, давайте щось шукати вже, щось мутити, якесь залізо, броню якусь. Що,
Да, давайте
Залізо.
броню?
За...
Залізо
Всі знайшли?
з- залізо.
кожен сам собі шукає.
Та, та.
Це ми поки.
Вже знайшли собі залізо, ні?
Давайте тоді робимо собі кожен пічку окремо і смажить там залізо.
Ну, ще б воно
Та я ще не знайшов, щоб щось
Ну, я так і зроблю.
було.
смажити.
Ще б було б вугілля, як мінімум.
Є вже всіх.
Ну, я от знайшов.
У мене нема.
Давайте. Моя пічка е, в лівому верхньому куті.
З краю я нічого не знаю, так?
Так, скільки це?
Поняв?
тридцять, копаємо глибше. Старайтеся, якщо знаходите печеру, просто не лізти в неї, знаєте, бо ресурси можна і так знайти.
Там
А в печеру залізти і...
Ну, я в печері бачив
Док, дай вугілля.
Не маю, Кузя.
метал.
Я взагалі, ну, ні заліза, ні вугілля не маю, зараз буду шукати.
Що? А.
Хто має вугілля або факели? Багато.
Я маю вугілля, але факелів не маю.
Я маю факт.
Я маю все, але треба вертатися.
Де ти є? Признайся, де ти є.
На.
Я маю цілу купу каменю, хочеш?
Давай мені камінь, мені камінь потрібен.
На.
Що, тобі дати вугілля?
Так.
Так, скільки тут уже?
А мені, до речі, вугілля теж потрібно.
На, Захар.
двадцять два. То хто записує, бо я так і не в'їхав.
Мужики.
Я записую.
Ага, і все? І я.
Ну та.
І я.
Ти вроді записував, ні?
А, і те...
Ой.
Ага, точно.
<laughs>
Я думаю, що це за червоні цифри в куту.
Все, я.
Цікаво, чого в мене не записує, це якась єрунда.
Хм. Це погано. <laughs> Завжди можна було, а тут... Так, шістнадцять.
Тут бах.
Ну, існує такий закон.
Я вже чую, як лава булькає.
У мене просто пару днів теж назад не працював Fraps, потім я вчора встановив, вчора почав працювати, я такий, о, круто, а зараз <laughs> знов не працює.
Що за кріпер? А, чи це щось горить? Чекай, хтось біля мене впав в лаву тільки що.
Зараз звук зроблю на сто.
Ну, я теж собі зробив, бо я нічого не чув.
І так ж не записую.
Ну.
Я теж собі, до речі, на сто зроблю, що ви.
Я знайшов метал.
Уф! Ото звучок!
Ото звучок.
Ото баси, ото вообще.
Е, обережно, обережно. Можеш копати далі.
Що, ну що, ну, ну, куда?
Ах ти.
Що, що, що таке?
Rifle, привіт.
<laughs> Добре, я, я закрию тунель, чи не треба?
Та я туди не піду йти, копай собі далі.
Я тільки дивись, ти тих, ти тих, ти тих, Юта такий вилазить печерну.
Печерний Юта?
Так. Я десь таке чув.
Печерний доктор.
Печений доктор. <laughs> Значить, кожен робить собі сам залізо, так?
Так.
Ну та.
Але мене, будь ласка.
Я особисто
Добре.
Що з того заліза робити?
викопую велику територію.
Я тут біля падона.
Добре, давай я, я тобі камінь, а ти мені ті.
На дні океану.
Як це називається?
Блін, ти вже обладунки, де ти взяв їх?
Ти мені вугілля.
Які обладунки?
У мене немає. Ні, Rifle вже в обладунках.
Блін, я копаю на висоті сорок один.
Повністю?
Майже.
У мене ще все кам'яне.
А що ж ти?
Кам'яні обладунки.
Кам'яне. Кам'яні обладунки, це супер.
Да.
О, так, я шахту знайшов, здається.
Так.
Та, ша... народ, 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 тут не то, що шахта, тут цей. Ну, ви поняли.
Майншафт?
Паучки.
Та.
Ух ти. Це те, що нам треба. Але нам треба разом.
Тепешаємося до нього. Падон, ТП до, до себе.
Я пауків чую.
Та туди, падон, не йди туди без броні взагалі, тому що це нереально, там, ну, це просто буде...
Окей. Маркос біля мене, він,
І ми...
Suicidal.
він пойме, де я.
М, Падон, ти звідси не вилізеш.
Я знаю, зараз я тут маю землю в своєму арсеналі.
Падон, де ти був?
О.
Вау! Вау!
Ти теж знайшов?
Вау!
Привіт, Rifle, ти теж знайшов.
Вау! Вау!
Але обережно.
Вау! Там скелет! Все, ховаємося.
Що ви знайшли?
Де скелет?
Там скелет. Там е, вдалечині йшов скелет, вже на нас з луком.
Ти закрив там?
Та, закрили. Окей, скелет так скелет.
Блін, що я меч не зробив?
Не будемо туди копати. Там ущелина, по-моєму, та? Це ущелина була.
Та-та, то було ще одне. Я дивлюся, Юта такий вилазить ще.
Ви помітили, що ми знову накопали в різні боки хаотично?
А,
Бо це, ну, а як по-іншому ти зробиш?
Кузя, отут от за цією землею та шахта.
О, вони ХП втрачають.
вже не
Тарас має.
Тільки там вода тече, так що хоч не ви.
Ну, не, не так сильно, як росіяни втрачали ХП.
Ну, то, <laughs> то був повний капець.
<laughs>
скелет.
Але ви теж не, не розслабляйтесь, фіг я знаю.
Незважаючи на це, ми програли тоді, так що...
Нарешті залізо.
Це села.
До речі, я майже Силанта вбив.
А?
Я майже Силанта вбив.
А, ну та, я теж майже їх вбив.
Майже не рахується.
Ну, але я йому лишив під сердечко, то вже просто Minecraft діяв, я його скинув в печеру, але він не розбився.
Я майже виграв.
Падон.
Що?
А я казав падонок, а не падон.
А.
<laughs>
Я ж, я ж не поняв, що ти сказав.
Золото!
О,
Ух.
Ти маєш яблуко?
залізо.
Ні.
<laughs>
Хтось має яблуко?
Вугілля, йо-моє.
Я маю.
Я одне маю.
Ну, це ще добре. Так, що тут у нас є?
Що, ти лізеш в цю шахту все-таки?
Да, я вже там.
Ну і нафіга.
Тебе ж нема обладунків.
Ну от.
І що?
Бачу ваші ніки.
Я акуратно.
Я один тут такий файний сходи прикладаю.
Здорово.
Ти кусь залізеш в шахту, та? <laughs> Я так поняв.
Зберіть.
Маєш?
Вже.
Маєш металеві ті?
Ні, не маю.
Сокиру?
Вот іменно, що не маю. Сокиру теж не маю.
Якось так не круто.
А звук гравій такий гарний.
Ну, його переробили.
Кого переробили?
Грай.
Маю вугілля, будь ласка.
Гравій.
То,
О, вони ще втратили Х П.
то, той, кому не жаль вугілля, будь ласка.
Ну, якби ще тебе знайшли. Але в мене нема вугілля, насправді.
Я, я, я в головній базі сиджу.
<laughs>
Ну, раз вони перші втрачають Х П, значить ми знову програли.
По-любому. <laughs>
О, моя.
Ау, пацан.
Не лізь через мене.
Що сталося?
дев'ять.
Я не хотів.
Блін.
Нічого, мене Кузя вдарив.
Я не хотів, падон.
нуль п'ять.
Вдарив?
Та. Та не нуль п'ять, а ціле одне життя.
А в тебе ж було нуль, в тебе ж було дев'ять з половиною, ні хіба?
Ні, у мене було десять.
Окей.
Я не хотів, падон. Звиняй.
Та ладно.
Та ні, він дезертір. <laughs> Він хотів.
Пам'ятаєш вугілля?
Він нас.
І йому заплатили перед грою.
Він та, він потрохи буде нас вбивати тут, поки ми не знаємо. Розширимо нашу печерку ту хату.
А є в цьому сенс?
Не знаю, може.
Нема сенсу в цьому.
Може зробимо мотику і собі там щось посадимо.
Алмазну.
<laughs> Відро зробимо.
Полюб...
Ні, ну відро треба.
Алмазне.
Ти вже зробив відро?
Полюб...
Не.
Я ще обладунків не маю.
Я чую скелета.
Я не маю обладунки, зато маю металеву кірку.
Я знайшов скриню, але там не було гарбузів.
Ну, я теж.
Да, це печально.
Зато алмази були, так?
<laughs> Ні.
Так, куди тут?
Так, я когось чую дуже близько біля себе.
То я, напевно. А може ні.
Він копає землю, та людина?
Так.
Я копаю.
Вже камінь, так?
Землю хтось копає.
Я зараз то землю, то камінь, вибачте, зараз на.
Тут павуки десь.
Слухайте, а вони знають правила? Ми зараз тупо діаманти будемо шукати.
Ну так, а ми, а ми не то робимо? <laughs>
Ми не то робимо?
Ні, ну ми шукаємо печери.
А, ну так, так.
А.
Тільки ми знайшли вже багато печер.
Точно, точно.
<clears throat> Да-да. Я шукаю печери, я знайшов печеру, і я по ній лажу.
Я знайшов золото, і я копаю золото.
Ти знайшов печеру, яку знайшов я.
Да. Я ще тебе за то вдарив.
Запутано у вас.
Так. Тому я з тобою не дружу.
Во, багато золота, народ, багато золота.
Блін, я ще навіть вугілля не маю. Ні одного.
Вісім золота.
Було б цікавіше, якби ти знайшов гарбузове насіння.
О, я знайшов лаву. Я люблю лаву. Падон, ідеш?
<laughs> Падон.
Вже біжу.
Падон якийсь сьогодні без настрою.
Бо ти мене вдарив!
Я не хотів.
Ні Fraps не робить.
Так не робиться.
Я знайшов redstone.
Кузя, покажи йому свої стрінги.
Да, я можу тобі показати свої стрінги, хочеш?
Та ні, дякую.
Може, настрій появиться.
А можеш.
Тоді, може, навпаки, ще гірше стане. <laughs>
О.
Пройшло двадцять хвилин.
Все, дякую, така кльова серія, супер
Кінець першої серії.
Да, всім бу-бу.
кльова.
Кінець, ура, пора треба записувати.
Ура, ми програли.
Зупини, збережи, зрозумій, якщо потрібно, бий, бий, бий.
Якщо потрібно.